Знаєте, там щось десь стикнуло, щоб випробування вашої віри, тобто віра, яку ви від Бога отримали, вона час від часу буде випробуватись, щоб випробування вашої віри набагато ціннішої за золото, віра цінніша за золото, яке гине, хоч і випробується в вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Віра, коли ми кличемо на каяття, коли ми приймаємо водне хрещення, це те, коли ми присвячуємо своє життя для Господа, для Творця, для того, хто від початку все це збудував, все це є. Коли ми присвячуємо, це не значить, що цього дня буде все супер у нас, ніяких мінусів, ніяких проблем, ніяких... Але Бог обіцяє не відсутність проблем, а те, що проходячи через це, Він буде з тобою, і це буде впливати на тебе положительно. Воно буде випробувати твою віру саме для тебе, щоб ти сам бачив, наскільки Бог важливий. Чи ти будеш як Мойсей, який скаже, хто я такий? І хто такий фараон? А Бог каже, я буду з тобою. І це найголовніше в нашому житті, щоб Бог був з нами. Коли Йосифа вирвали з життя і перекинули в інше місце, і написано так, но Бог був з ним. Наскільки це важливо, щоб незалежно від обставин, особливо в оці часи, які зараз відбуваються в нашому світі, щоб це нас не бентежило зовсім, де ми завтра можемо <clears throat> опинитися. Хоч брати, хоч сестри. Незалежно від обставини, щоб кожен наш день мог починатися з повної довіри Богу. Читаючи Його Слово, молячись, шукаючи відповіді від Нього, для того, щоб ми могли повністю довіритись. І навіть тоді, коли приходить випробування нашої віри, Бог був з нами. І на завершення, Євангеліє від Луки, шостий розділ, сорок шостий вірш, написано так. Чому мене кличете Господи, Господи, а не робите, що я вам кажу? Тобто, ну знаєте, коли ми просто читаємо, або коли просто балакаємо, аби я сьогодні тут попроповідував, а сам пішов робити навпаки, або ніхто не робить, то написано так, що ви кличете Господи, Господи, а ну, не робите того, що прописано. Кожний, хто приходить до мене і слухає слово моє та виконує його, скажу вам, до кого він подібен. Слухає, виконує. Людина подібна, яка будує дім, котра викопала, поглиблила для фундаменту, поклала основу на скелі. Коли ти будуєш, заглибився туди і поклав основу на скелі, коли сталася повінь, підступила ріка до цього дому, то не змогла зрушити його, бо він був добре збудований.
На скелі стояв, на камені, вода не могла його змити. А той, хто почув, ну як ми всі сьогодні почули, і не виконує, коли ми чуємо Слово Боже, читаємо, але не виконуємо навіть тоді, коли розуміємо, подібна до людини, яка збудувала дім, тобто, ну все, отут все, що над землею, все так само. Збудувала дім, але без основи. І здається, ну, прийшов до Господа, ну нічого там грішу чуть-чуть, десь там чуть-чуть ворую, чуть-чуть обманув, чуть-чуть там не те, що треба, дивлюсь в інтернеті, чуть-чуть там, ну, нормально ж, приходжу в Дом Божий, Бог нікому не відкриває нічого. Де там мене там сильно це там не облічає, як то, що живу ж, нічого небо там, грози, молнії в мене не б'є нічого, живий же ж. Але дім на землі без основи, і прийшов час, коли підступила до нього ріка, і дім відразу звалився. Велика стала в нього руїна. Можливо, сьогодні, продовжуючи грішити, можливо, продовжуєте чинити неправильні речі стосовно Божого Слова або його заповідей, можливо, сьогодні все поки нормально. Але до випробування, до того часу, коли прийдуть випробування. І я сумніваюся, що ми зможемо прочитати про себе, але Бог був з ним. Або Господь скаже, я буду з тобою. Як важливо в нашому житті турбуватися про наше серце, про стан нашого серця. Все, що ми робимо, приймаємо рішення, про що мріємо, до чого йдемо, щоб це все було на основі Божого Слова, щоб це підвалиною було. Ми розуміємо Його заповіді. Навіть один із авторів книг каже, що всередині нас є мораль, совість, яка вкладена Богом. Навіть невіруючі люди розуміють, що таке правильно і неправильно, не читайте Слова Божого. Навіть всередині нас ми іноді відчуваємо, я не повинен цього робити. Але коли ми ще понад усе й віруючі люди, ми розуміємо, це гріх. Це те, що буде зруйновувати, те, що буде вбивати, те, що, те, що зруйнує саме мене, мою віру, і я не зможу прочитати. Бог був з ним, але де Господь скаже, іди, я буду з тобою. Але коли ми вибираємо бути з Богом, кожен день, у всіх своїх виборах, бажаннях, мріях, навіть переживаючи випробування, сильніші атаки, які тільки можуть бути в наше життя, в нашу роботу, в наш бізнес, в наші мрії, в нашу сім'ю і так далі, навіть тоді Ми обираємо бути з Богом. Тікаємо від гріху, перемагаємо його. Ми обираємо, щоб залишатися вірними Йому. Тому що Бог – це є той, який в конце концов зможе життя наше привести до такого, знаєте, повного благословення. У мене слова, якщо я не помиляюсь, то ли Авраам, хтось помирав, і Слово Боже каже так в синодальному, насичений днями. Ну, то есть, знаєте, хотілося б, щоб батьки помирали, ми помирали, інші люди помирали такі насичені днями. В хорошому смислі такі, знаєте, де ти розумієш, куча всього було, забагато всього було. Всігда прав був, багато разів був неправ. Але <clears throat> ти знову і знову, як людина недосконалий, обираєш бути з Богом, обираєш бути вірним, не сходиш з цього шляху, залишаєшся на цьому шляху, обираєш саме цей шлях, щоб Бог мог казати в цьому дні: я буду з тобою, дій, я буду з тобою. Ти опинився де-то, і хтось про нього каже, а Бог з ним, Бог веде. А ти там тримаєшся все одно Господа. Тому сьогодні, як ніколи, ніколи, як ніколи в ці часи, нам важлива присутність Божа, справжня. І віра в нього справжня, щоб навіть коли приходять випробування, ми могли радіти. Радіти і довіряти Господу повністю. Помолимось. Ми дякуємо Тобі, Господи, від усього серця за Твою величезну любов до цього світу. За те, що Ти Сина Свого віддав, щоб ми мали життя вічне. Слово Твоє каже, що Він є шлях, Він є істина, Він є життя. І кожна людина, яка бажає прийти до Тебе, повинна прийти через Нього, визнати Його своїм Спасителем, своїм Господом. Як важливо в нашому земному житті придбати Тебе, присвятити своє життя для Тебе, знайти Тебе. Як важливо особливо в це, що навколо нас відбувається в нашій країні, Боже, де руйнують, нищать, вбивають. Як важливо мати Тебе в своєму серці, своїм Спасителем. Благослови, Боже, ми просимо Тебе, щоб народ України навернувся до Тебе, щоб просто всередині поселилося це бажання шукати Тебе. Тому що Слово Боже каже, що прийдуть часи, коли будуть шукати Тебе, Слова Твого, і не знайдуть його, не буде.
І поки є цей час, Господи, щоб приходило це пробудження в такій формі, якої Ти бажаєш, Боже, щоб ми здатні були приймати, Боже, людей, які будуть навертатися до Тебе, щоб ми могли проповідувати в доступній формі, але, Господи, понад усе, щоб Дух Твій Святий підсилював, діяв, благословляв, щоб це вчасно було сказано, щоб це були слова, які падають в серця людей, які бажають знайти Тебе, бути з Тобою. Благослови, щоб люди розуміли, як важно бути Твоєю дитиною на цій землі. Спаси нашу землю, наших людей, Господи, яви Твою милість і Твою ласку. Благослови церкву Твою, не тільки в Україні, а по всій, по всьому світу. Благослови, щоб ми шукали Тебе, Твоєї волі, турбувалися про те, щоб Ти був насамперед в наших серцях, в нашому особистому спілкуванні з Тобою, в наших домівках, де ми молимося, читаємо Слово Твоє, а потім уже в церквах, де ми збираємося разом, в будівлях, Боже, як церква Твоя, де ми разом поклоняємось, молимось Тобі, щоб тут завжди було місце для Духа Твого Святого, для Твоїх дій, для каяття, Боже, для змін. Ти потрібен нам, Боже. Ми просимо Тебе, оновлюй церкву Твою, оновлюй людей Твоїх, оновлюй дітей Твоїх, Боже, в цей час, щоб ми не ставали закам'янілими, але були м'якими, піддатливими в Твоїх руках, Твоїх пальцях, Господи, коли Ти ліпиш з нас те, що Ти бажаєш, коли Ти кличеш нас в певні міста, в певний час, Господи, для чогось. І не завжди це вигідно, Боже, і не завжди хочеться, іноді страху достатньо, але, Боже, щоб ми розуміли ці золоті слова, які Ти сказав Мойсею, що я буду з тобою. Щоб ми розуміли, що Ти не обираєш винахідливих професіоналів, Ти не вибираєш сильних, гарних людей, Ти не вибираєш ярких лічностей, Боже, але Ти вибираєш ті серця, які біля Тебе, які завжди шукали Тебе, які хотіли бути з Тобою, щоб через цю посвяту Ти мог виконувати свою місію на цій землі, щоб місії, які не здійснені для нас, як для людей, ставали можливими лише тільки Коли Ти кажеш, я буду з тобою. Благослови, щоб ми знали, розуміли, що Ти сильніший за все, що в Твоїх руках все, і ніхто, і ніщо не може вплинути на волю Твою. Благослови, щоб ми були, як Йосиф, вірними Тобі в самих різних обставинах нашого життя, залишаючи вірними Тобі, турбуючись про те, щоб Ти був завжди з нами. Ти Бог всесильний, Ти Бог всемогутній. Віддаємо Тобі всю честь, хвалу і поклоніння. Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Яхве, Рафа, Елохім, Ель Шадай, Іре, Адонай, славу нам являй. Яхве, Рафа, Елохім, Ель Шадай, Іре, Адонай, славу нам являй. Ти поруч, як вітер зійшов до нас, щось велике робиш в цей час, тут надприродня сила твоя. О, ти поруч, ти поруч, як вітер зійшов до нас, щось велике робиш в цей час, тут надприродня сила твоя. Яхве, Рафа, Елохім, Ель Шадай, Іре, Адонай, славу Являй. Ти поруч, як вітер зійшов до нас, щось велике робиш в цей час, то надприродня сила твоя. Твоя, твоя, Яхве, Рафа, Елохім, Ель Шадай, Іре, Адонай, славу нам являй. Яхве, Рафа, Елохім, Ель Шадай, Іре, Адонай, славу нам являй. Поклонінні ти являєш славу нам, коли клич, ти являєш славу нам, ми шукаємо, ти являєш славу нам. Поклонінні ти являєш славу нам, коли кличеш, ти являєш славу нам, ми шукаємо, ти являєш славу нам. Поклонінні ти являєш славу нам, коли кличеш, ти являєш славу нам, і шукаємо, ти являєш славу нам. Яхве, прояви себе, Іре, прояви себе, Рафа, прояви себе, Прояви себе, Яве, прояви себе, Іре, прояви себе, Рафа, прояви себе, ти прояви себе, Яве, прояви себе, Іре, прояви себе, Рафа, прояви себе, прояви себе, Яве, прояви себе, Іре, прояви себе, Рафа, прояви себе, прояви себе, Яве, прояви себе, Іре, прояви себе, Рафа, прояви себе, прояви себе.